Мої вітання, шановні глядачі. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Пропоную до вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх новин. У Кролевецькому районі поліція затримала двох зловмисників, що напали на таксиста, побили його та викрали машину. Які громадяни мають право на безоплатну вторинну правову допомогу у зв'язку з останніми законодавчими змінами. На Шосткинщині збільшилась кількість пожеж. Як живеться пухнастим мешканцям станції юних натуралістів узимку? На Сумщині поліція затримала двох зловмисників, що напали на таксиста, побили його та викрали машину. Чоловіки підозрюються у вчиненні відразу трьох злочинів – у незаконному позбавленні волі, розбійному нападі та викраденні автомобіля. Аби знайти та оперативно їх затримати, поліцейські Глухівського, Кролевецького та Шосткинського районів розгорнули цілу операцію. Наразі обидва зловмисники затримані і співпрацюють зі слідством.
За словами 28-річного потерпілого, того дня він працював як звичайно. Вже увечері від диспетчера служби надійшло адресне замовлення. Потрібно було забрати кількох пасажирів від одного з глухівських магазинів та доставити їх у село Обложки. Прибувши за викликом, водій побачив трьох чоловіків, двох молодих років 30 та ще одного літнього, котрого молодший називали батьком. Таксист повідомив пасажирам суму, у яку йому обійдеться мандрівка.
Они возле магазина со мной рассчитались, спросили, сколько обойдется, ну, нам дорога, сразу на месте рассчитались. Вот, и начали ехать мы в село. То есть по дороге ехали, о том о сём разговаривали, они рассказывали, в АТО были. Ну, то есть никакого подозрения, ничего не было. То есть, ну, многих же ж возишь, ну, обычный разговор по дороге, ничего подозрительного я не заметил. Вот. По дороге мы проезжали село Положки, оно находится перед Обложками, они попросили покурить, я им сказал, что в машине не курят, я остановился, покурили все вместе, то есть никто, ну, не слышал я какого-то там разговора, что шептались, какой-то у них был план изначально по дороге. Вот, ну, покурили и начали ехать дальше.
Вже на території села, куди направлялась трійця пасажирів, на водія напали. Двоє молодиків, ухопивши його за шию, почали душити та бити.
Те, что помоложе, выходят, сразу открывают мою дверь и вытаскивают меня с машины, ложат спиной на землю, начинают душить. Один с них душил, второй ударил два раза ногой по ребрам. Вот. Забрали с кармана деньги, которые давали мне за проезд. Видимо, они заметили, что я их ложил непосредственно в карман.
Третій пасажир, що виявився батьком одного із зловмисників, навпаки, намагався заспокоїти своїх супутників та вимагав відпустити водія, за що отримав від свого сина сильний удар по нозі. В подальшому, вже не втручаючись у бійку, літній чоловік залишив місце події і пішки пішов додому. Зловмисники ж посадили таксиста на заднє сидіння, і один з них сів біля нього та контролював кожен рух захопленого чоловіка, тримаючи його за шию. Другий же сів за кермо машину.
Видимо, ездить они не умели. Вот. Я ему подсказал, как это сделать. Мы начали ехать. Ехали в сторону трассы Киев-Москва, и вот когда уже Доезжали до трассы, до перекрестка на трассу, ну, Киев-Москва. Он остановился, чтобы пропустить машины, и остановились, пересадили меня на переднее сиденье и сказали: хочешь жить, то едь и молча помогай, подсказывай, как переключаться, и без лишних слов.
Недосвідчений водій погнав викрадений транспортний засіб у напрямку Кролевця. За цей час у таксиста відібрали куртку, гаманець з грошима, в якому було близько 3,5 тисяч гривень, та мобільний телефон.
Я их просил: отпустите, так и так, у меня маленький ребенок, но на это они не обращали внимания. Вот, говорили: посмотрим на твое поведение, будешь жить или нет, ну и продолжали мы движение. И не доезжая кафе «Охотник», которое находится на трассе Киев-Москва, буквально 2-3 километра, они останавливаются и с такими словами: ну вот сейчас посмотрим, останешься ты жив или нет.
Неподалік від одного з придорожніх кафе машина зупинилась, і нападники з утримуваним молодим чоловіком почали виходити з автівки. Скориставшись моментом, коли спільник горе водія відволікся, таксист кинувся тікати. Незважаючи на всі погрози, що лунали йому услід, він вибіг на трасу і зупинив першу ж машину, яка йому трапилась.
Навстречу меня ехал джип, Черри Тиго, не знаю даже какие номера, украинские, русские, не обратил внимания. Я махал руками, человек остановился, так и так, что случилось? Ну, я говорю, так и так, покушение на жизнь, вот забрали машину, довезите, пожалуйста, до Кролевца.
Водій позашляховика, що підібрав утікача, в силу своїх можливостей допоміг йому. Він не лише позичив потерпілому телефон, аби той повідомив про все власнику машини, а й доправив його до Кролевця. Господар викраденої автівки, ледь дізнавшись про пригоду, негайно повідомив про це до поліції.
В Кролевце уже вот меня забрали, ну, встретила на перекрестке милиция.
На виклик виїхали одразу три слідчо-оперативні групи. Одна до села, куди мали прибути пасажири, друга на місце події, третя до Кролевця.
Зразу виїхали дві слідчі оперативні групи. Одна до міста Кролевець, інша група виїхала для переслідування цього нападника. Інша група, третя, виїхала в село Обложки, де почався саме незаконне заволодіння цим транспортним засобом. Після цього були сповіщені працівники Кролевецького відділення поліції, перекриті всі напрямки, які ведуть з міста Глухіва до міста Кролевець. Після відпрацювання даних об'єктів автомобіль був помічений в місті Кролевці.
Аби знайти та затримати нападників, правоохоронці Глухівщини разом зі своїми колегами з Кролевецького та Шосткінського районів розгорнули цілу операцію. Виявивши на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ розшуковану машину, вони розпочали гонитву за зловмисниками. Втікачі, зрозумівши, що їх ось-ось наздоженуть, кинули автівку на дорозі і подались у напрямку лісу. Об'єднаними силами полісмени оточили ліс, працівники дорожньої безпеки контролювали виїзди на трасу.
Після цього були залучені кінологи як з міста Глухів, так і з міста Шостка. Після цього територія, де скрилися нападники, була оцеплена працівниками поліції, задіяні кінологи з собаками. Після цього були затримані дані особи.
За годину пошуків був затриманий спочатку один зловмисник, а за 15 хвилин і другий. Під час особистого огляду розшуковці вилучили у них речі та гроші, відібрані у водія таксі. Обох їх доправили до Глухівського відділу поліції, де опитали. Одним з підозрюваних виявився 27-річний раніше судимий за майнові злочини житель села, куди від початку прямували горе пасажири. Другий його 30-річний товариш, уродженець та житель Краматорська, також неодноразово судимий за майнові злочини. Обоє затримані визнають свою провину, а на запитання, навіщо напали на таксиста, говорять, мовляв, закортіло покататися.
Приехали мы с другом ко мне домой, в село Глушки. Потом захотелось в город съездить, погулять, пиво попить. Съездил в Глухов, попил и пиво. Вот и потом поехали домой. Приехали, когда мы домой, ну, что-то мысля такая, как бы выпивший уже был. Захотелось покататься на машине. Вот. Мы таксиста с машины вытащили, припугнули, посадили на заднее сиденье и поехали <clears throat> в сторону Кролевца. Вот, ну, хотел доехать до, ну как, покататься так, потом ему и верну уже эту машину.
Бажання покататися вилилось у декілька статей Кримінального кодексу України. Обом чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. Вирішується питання про обрання затримання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Відносно вказаних осіб порушено кримінальне провадження за статтею 289 частиною 3 незаконне заволодіння транспортним засобом, за частиною 2 статті 187 розбійний напад і за частиною 2 статті 146 незаконне позбавлення волі.
За вчинене обом приятелям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Але в будь-якому випадку подальшу їх долю вирішить суд.
З початку року законодавчими змінами в Україні значно розширили коло осіб, що мають право на безоплатну правову допомогу. Насамперед йдеться про внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій та малозабезпечених. Адже з підвищенням мінімальної заробітної плати суттєво змінились підходи до визначення рівня малозабезпеченості. Детальніше про останні зміни, що торкнулись роботи центрів з надання безоплатної правової допомоги, дивіться в сюжеті наших журналістів. Місцевий центр з надання вторинної правової допомоги функціонує з липня 2015 року. За цей час діяльність центру значно розширилась та охоплює не тільки Шостку та Шосткинський район. Серед його послуг є такі види консультувань, як дистанційний та мобільний, говорить Катерина Мирошниченко, начальник відділу правової інформації та консультації Шосткинського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ми здійснюємо виїзди в райони, У нас працюють бюро в Кролевці, у Глухові, Ямполі, Серединобуді. Ми обслуговуємо місто Шостку та Шосткинський район. І такий пункт консультування, як дистанційний. Ми працюємо із Кролевецьким районом, Глуховським районом, Ямпільським. У нас відкриті центри в центральних районних бібліотеках, у міськрайцентрах зайнятості.
Враховуючи потребу населення у безоплатній правовій допомозі, Шосткинський місцевий центр планує відкрити дистанційний пункт обслуговування ще й в міськрайонному суді.
Це дуже зручно. Якщо людина звернулася, наприклад, до суду, то згідно встановленого графіку людина звертається з одного питання, вони не надають консультацію, тому ж то запропонують дистанційно, зв'язуються з нами через скайп-консультування, і ми надаємо консультацію з усіх питань.
Останні законодавчі зміни, які вступили в дію з початку 2017 року, значно розширили коло осіб, які мають право на гарантовану державою безоплатну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах. Мається на увазі захист інтересів та представництва у суді, складання процесуальних документів тощо, продовжує Катерина Миколаївна.
21 грудня 2016 року Верховна Рада України внесла зміни до Закону України про безоплатну правову допомогу в частині розширення кола осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Насамперед, це внутрішньо переміщені особи та особи, які претендують на отримання такого статусу.
Така ж соціальна гарантія встановлена для осіб, які претендують на отримання статусу учасника бойових дій або ветерана війни. Відтепер вони також мають право на безкоштовних адвокатів.
Крім того, безоплатна вторинна правова допомога ветеранам війни, у тому числі учасникам бойових дій, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, надаватиметься не лише з питань їх соціального захисту, як це було до внесення змін до зазначеного закону.
Ще одна категорія населення, яка може реалізувати своє право на безоплатну правову допомогу, це малозабезпечені особи. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати змінився і сам підхід до визначення рівня малозабезпеченості, підкреслює фахівець.
По-перше, враховуватиметься середньомісячний дохід особи, а не середньомісячний дохід сім'ї, як це було дотепер. Тож особа звертається, подає необхідні документи тільки дохід, свій дохід, а не членів сім'ї. І якщо її дохід не буде перевищувати 3200, якщо це, зверну увагу, працездатна особа, 3200, якщо це не працездатна особа, 2624, то вона є нашим клієнтом.
Певні зміни торкнулися і такої вразливої категорії населення, як інваліди, які отримують пенсію або соціальну допомогу. Щоб скористатись правовою допомогою на безоплатній основі, виплати не повинні перевищувати двох прожиткових мінімумів для непрацездатної особи. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року значно зросла кількість звернень до місцевого центру вторинної правової допомоги, звертає увагу Катерина Мирошниченко.
У минулому році це було всього 8 звернень, У цьому році вже 17.
У січні поточного року до центру звернулось вже 6 учасників бойових дій та ветеранів війни. Основне питання, яке турбує представників цієї верстви населення, це допомога в отриманні одноразової грошової допомоги до 5 травня. Зі слів співробітника центру, всім їм надані адвокати за рахунок держави та розглядаються справи у суді. За останній тиждень в місті та районі виникло чимало пожеж. Всі випадки обійшлись без людських жертв. Але в результаті одного з них, що стався в Шосткинському районі в селі Гукове, у вогні загинуло півсотні поросят. Більш детальну інформацію про причини загорянь та їхні наслідки дивіться в сюжеті Дар'ї Бубенець.
За останній тиждень січня в місті та районі виникло 4 пожежі, що досить багато за такий малий проміжок часу. 22 числа загоряння відбулось в Шостці в підвалі житлового будинку, повідомив Михайло Костяной, інспектор 2-го державного пожежно-рятувального відділу. Сума збитків наразі встановлюється.
Сміття в підвалі житлового будинку по місті Шостка, вулиця Бульварна, 12. Причиною пожежі є необережне поводження з вогнем невстановленої особи. На місце пожежі було направлено два розрахунки пожежної техніки.
26 січня в селі Гукове палала господарча споруда, де на той час знаходилось півсотні поросят, яких, на жаль, не вдалося врятувати. Михайло Олександрович зазначив, що загасити полум'я було досить важко.
Займання відбулося близько 5 години ранку. На місце пожежі було направлено один пожежний розрахунок 4-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також одну автоцистерну професійного пожежного поста СМТ «Воронеж». Під час гасіння пожежі ускладнювалися роботи великим пожежним навантаженням будівельних конструкцій приміщення, а також віддаленість від проїжджої частини господарчої споруди. Було виявлено близько 50 свиней, які загинули внаслідок пожежі.
2,5 години пожежники приборкували полум'я. Вогонь знищив всю покрівлю та особисте майно господарів. Орієнтовно збитки становлять 50 тисяч гривень. Рятівникам все ж вдалося врятувати майно на суму 100 тисяч гривень. Інспектор пожежно-рятувального відділу розповів про ще одну пожежу, яка теж сталася в Шосткинському районі.
29 січня 2017 року близько 17 годин 20 хвилин відбулося займання житлового будинку в селі Маково Шосткинського району. На місце пожежі було направлено автоцистерну 4-ї державної пожежно-рятувальної частини, одну автоцистерну професійного пожежного поста СМТ «Воронеж», <clears throat> а також автоцистерну відомчої пожежної команди ШВК-66. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів та обладнання. Збитки від пожежі встановлюються.
30 січня горів приватний будинок в Шосткинському районі в селі Вовна. Рятівник повідомив, внаслідок чого виникло загоряння.
Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Збитки від пожежі встановлюються. На місце пожежі було направлено Автомобіль 4-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також автоцистерну місцевої пожежної команди з села Івот.
Всі пожежі виникли з причин недотримання людьми правил пожежної безпеки. Михайло Костяной звертається з проханням до жителів міста та району, щоб були уважними при використанні приладів обігріву своїх осель.
Нещодавно вихованці гуртка «Юний зоолог» станції юних натуралістів звернулись до усіх небайдужих допомогти своїм вихованцям. Адже із забезпеченням кормів для мешканців живого куточка виникли проблеми. Зараз зима, тому тваринки дуже потребують покращення раціону харчування. До спасіння тваринок разом з юними зоологами долучилася Євгенія Павлова.
Шиншили, хом'яки, кролики різних порід, ціла зграя папужок – це ще не весь перелік братів наших менших, якими опікується станція юних натуралістів. Тут тваринки живуть, не знаючи лиха, мають хороший догляд та багато уваги.
Я люблю тваринок, тому що вони такі пушисті деякі. Вони потребують їжі, мох і капусту можна їм кинути.
За словами Олександра Бадрака, завідувача лабораторії живої природи, цього року на станції юнатів з'явилось особливо багато тварин.
Справа ще в тім, що люди купляють собі тварин не тільки в зоомагазинах нашого міста, а й в зоомагазинах інших міст. Потім там місяць чи два потримають вдома і, так сказати, вже натішаться і дівати їм нікуди, і приносять на станцію. Ну, ми, звичайно, приймаємо цих тварин. Тому в цьому році у нас дуже багато і морських свинок, і кроликів, і хом'яків, крис дуже багато.
Зараз юнати звертаються до шосткинців з проханням допомогти прогодувати мешканців живого куточку. Ситуація з браком харчів складається щороку, пояснює завідувач лабораторією.
В зимовий час у нас складається така ситуація, що ті корма, які ми запасаємо на станцію юнатів, вони закінчуються. У нас немає умов для зберігання цих кормів, і тому ми в такий час, десь кінець січня, початок лютого, звертаємось до мешканців міста з тому, щоб вони допомогли нам кормами для годівлі тварин куточка живої природи.
Дізнавшись про те, що пухнастики потребують допомоги, з двома великими пакунками на станцію завітали Руслан та Андрій Пархоменко.
В интернет прочитали, что нужна помощь зверям, все. Ну и решили купить корму для шиншиллы, для попугаев. Сушку, капусту, вон, буряк.
Підтримати тваринок – справа важлива, говорять шосткинці.
Бо вони брати і найкращі друзі.
Вдома на Андрія та Руслана також чекають пухнасті улюбленці. Тому, наголошують хлопці, проблема мешканців станції просто не могла залишити їх байдужими.
Любим зверей. У нас и дома и шиншилла, и попугаи, и два кота, и собаки.
На заклик вже відгукнулись школи міста. Як говорять працівники станції юнатів, кожен може зробити добру справу і не обов'язково приносити багато.
Можна приносити моркву, буряк, капусту, фрукти, Сухофрукти для шиншил, ну і інші, там можна сухарики. Багато приносити не потрібно, там пів качанчика капусти, одну морквинку. То я думаю, що якщо багато людей відгукнеться, то нам вистачить.
Нагадаємо, станція юних натуралістів знаходиться за адресою вулиця Депутатська, 6А. Телефон для довідок 727 26.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, далі на вас чекають народний та синоптичні прогнози. А я нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюз та на сторінці в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре. 1 лютого відзначається День пам'яті преподобного Макарія Великого. Якщо на Макарії була ясна погода чи капала зі стріхи, то очікували ранню весну. Якщо крапель, то у весну ранню вір. А ось якщо ввечері на небі було багато зірок, то зима ще довго обіцяла протриматися. Якщо на Макарі кружляла заметіль, вірили, що така погода затягнеться. У шостій хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень – мінус 6, мінус 9 градусів, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 7 градусів нижче нуля. Вітер змінних напрямків до 3 метрів на секунду.